Що ж, усім привіт, друзі! З вами я, Tunnel of Memories. І це друга частина модних походів. Юху! Це наш, це наш не сюжетний летсплей.
Ага.
Отак. Тому це друга частина. Привіт!
Привіт <clears throat> усім. Е,
М, Хочеш сказати перше питання, що це?
да, ш- що це тут? е, Це що?
Я, коротше, коротше, я до зйомки серії трохи пограв, е, зробив ратушу, зробив ратушу і майстерню будівельника, на яку потребуються ресурси. Я обрав дубову, коротше, дубовий стиль е, нашого поселення. І ось, до речі, отут я планую зробити дубовий сад отам.
М, Класно.
Е...
Та блін, що я знову літаю?
А, дивись, ти літаєш, тому що цей, ти не зареєстрований в поселенні. Типу, ти, ти...
А, а то це тепер е, ти- ти це зробив окремим поселенням, типу.
Щас тобі Да, почекай, щас. Я тебе най... найбільше поставлю офіцером, а ну попробуй тепер усе, коротше, відкрити. Сундуки там. О, все працює.
Да, я все, все можу.
То, тому пішли поспимо, будь ласка.
Добре.
Спать. І... А, а, добрий, добрий ранок.
Доброго ранку.
Е, так. В мене зламався. В мене зламалася сокира до цієї серії. Зараз, що, що я зараз добуду на кайло і на сокиру.
Так, а мені що робити?
Е, коротше, зараз я покажу тобі. Зараз. І, іди за мною. І, до речі, і, до речі, я не розумію чому, але досі інтернет не впав ні на рисочку.
Окей.
Дякую дуже сильно.
А,
Дивися, зайди.
у мене трохи лагає, але пінг норм показує.
Зайди сюди. От сюди зайди. І тут буде оцей сундучок, зайди сюди, і тут буде написано, що треба віддати е, будівельнику, щоб він собі майстерню побудував. Іноді є отака ж, е, іноді отака гайка є на ньому. Почекай, подивись.
Е,
Ось є така гайка. Ай. Це означає, що йому щось потрібно для продовжування роботи.
Can I help you?
І почекай, подивися сюди. Отут бачиш такий сундучок? Сундучок, бачиш? Ей! Зайди сюди. Зайди сюди.
е, зараз.
Е, зараз, зараз. Я йому дав.
Е, Коротше, він мені час написав.
е,
Добрий день, я тільки но приїхав і хотів поцікавитись, чи потрібна вам допомога з облаштуванням нас поселення. Тут така відповідь. Я тут головний, ти мене недооцінюєш.
Почнімо з вибору.
Я обрав цю відповідь.
А, а, а який, а який с- стиль?
Е, класичний, із дубу.
Е, Окей.
Зайди, будь ласка, у цю у блок майстерні будівельні, будівельника. Бач такий, е, такий сундучок.
Сундучок.
Зайди по ньому і побачиш, от, е, що йому потрібно для продовжування.
А нащо. А нащо йому дві гнилі плоті?
А?
Нащо йому дві гнилі плоті?
В сенсі.
Е, а, чи це у нього є дві гнилі плоті? А ш, як поставити? Як йому дати що?
Е, просто добувай ресурси, а потім нажмеш на кнопочку, щоб здати. Ой.
Які ресурси добувати? Любі просто.
Та ні, мож, тримай хліба, по-перше. По-друге, ні, можна просто. Просто йому. А. Ну, тримай їжі раз. Їм ще їжу треба давати, щоб не помирали. Три. Почекай. Та ну. Вони не хочуть їжу брати.
Right away. Hi.
Тримай їжі. Ти також тримай їжі. Та, о, все, підібрали. Та ну візьми, ну тебе ж.
Can I help you? Can I help you? Can I help you? Can I help you?
Тримай ось, поїж. Все я їм поклав.
М.
Е, так. Тож,
Can I help you?
у нього також є їжа. Так, по-перше, кругляк треба здати.
І, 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 і ґрунт, начебто.
Good to see ya.
Да, мені, мені подобається більше такі Vanilla Plus моди. А оце, от, що вони самі будують і в- все їм давати треба, і все таке, це ну, мені якось не знаю. Ну ладно.
А от мені подобається. Ти ж
Ну, окей.
просто це, типу, знаєш, як це не іменно, що вони тобі усе будують саме, як, е, знаєш, як е, якісь постройки. Ні, це. Ну, як тобі сказати? М, мгм. Це знаєш.
Роблять схему е, постройки.
Ні, просто на- це іменно просто ти іменно просто просто поселення будуєш. Іменно вони ні. О,
А
ну, чесно, я, я не знаю, як е, пояснити, але ну, то й сподобається потім. Так, я зараз. Почекай, дай залізу. Візь- Зроблю собі. Так, а ну. І я піду за ґрунтом, а ти кругляка добудь.
кругляка, да?
Ну, булиги.
Да, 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 окей.
Я вже не знав, що робити, тому що.
А що якщо я просто е, усю ту залагану гору добуду? Усю оцю.
Яку?
Саме оцю от, е, тоненьку.
Ой, ну не знаю, що буде.
Е, так. У нас, у нас ще немає відра, щоб легше дістатись.
М, Та начебто нема. Так.
Жаль, жаль. Ну ладно.
У мене тридцять ґрунту. Ще трохи добуду.
Good to see ya.
Давай. Все, починай будівництво вже.
Good to see ya. Can I help you?
Угу, угу, угу.
Yeah.
До речі, ти замітив, що сундуки вони новорічного, коротше, новорічні стали.
Да, замітив.
Інтернет трохи впав, але я бачив, я дивився, був такий момент, коли інтернет відновився. Типу, не чотири, а п'ять полосочок.
Ну, класно.
Hi.
Ну, ну, я тобі дав сокиру, тримай.
Yeah.
Ну, працюй.
Good to see ya.
Ну, перестань.
Hi. Good to see ya.
Все, працюй давай. Молодчинка. Так, що?
Hi. Can I help you?
У мене якийсь журнал завдань появився.
О.
What is it?
Так, журнал завдань.
Шар за шаром буду е, просто ламати цю гору. Ні, ніби вона тут навіть і не була.
Окей. Так, а мені вугілля треба. Так, піч ні. Тоді треба буде добу-, тоді ще треба добути просто звичайного дерева і переплавити його, отримати древісний вуголь. Так, е, пішли переспимо ніч.
Окей.
Ідеально. У мене <clears throat> ці с- спуски ідеальної висоти, щоб не получати урона.
Ага.
Так, я в ліжку, а ти де?
Іду зараз. Ку-ку. А, а, ой, добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок.
Так.
Ой, тут кріпер. Зараз. Ай, а ч- а чого я зірвався? Я ж. Я ж убіжав. Блін.
Мабуть, тому що ти біля нього довго стояв?
Та ні, я ж убіжав, я ж ударив і одразу назад побіг.
Ну, не знаю. Так. Піп. Так. Може, мені треба щас. О! Блін, то в мене, мабуть, і від вісюнса лагало. Трохи.
Від чого?
Та, не, не важливо.
Yeah.
Так, налаштування відео.
Ой, знову залагало. Та блін, воно, воно жорстко лагає. Я. Я десять блоків зламав до того, як воно е, вернуло мене до моменту, поки я не зламав ті десять блоків.
М.
Е, секунду.
О, слухай, знаєш, яка імба є? А як він прийде, я скажу.
Е, Двері закрив хтось.
Знаєш що?
Мастер погладити. Що?
Знаєш, яка є...
Що?
Знаєш, яка є класна штука?
Яка?
Знаєш, е, коротше, якщо в тебе сильно ля- лагає, а ти виключ... а ти виключив V-Sync,
Виключив що?
коротше, коротше, оцю фігню, яка стабілізує F P S, і включив необмежену кількість F P S, то це нагружає комп, тому що, коротше, ти просиш від нього багато F P S, коли він не може стільки виробляти. І можна поставити, і, і можна, і можна поставити свою кількість F P S, наприклад, сто десять.
Тобто.
І якщо не лагає, значить, комп тянеться.
Так, е, я тоді. Я тоді шістдесят включу, бо ну, реалістично е, більше й не треба. Е, де це?
Що?
Де це налаштування? Ш- F P S.
Е, налаштування, налаштування відео. Потім заходиш в загальне. І тут буде V-Sync. V-Sync, його відключаєш і ставиш там максимальну частоту.
А, V-Sync. Да. Виключаю і.
І ставиш максимальну частоту, ча- максимальну частоту кадрів, наприклад, сто або сто десять.
шістдесят.
Тоді взагалі стабільно, тому що комп'ютер понімає, скільки він може виробляти.
Я на дев'яносто. шістдесят е, норма, але ну, про всяк випадок вдруг. Окей. Застосувати, готово, готово. Все.
Я поставлю сімдесят. Перевірю, як працює на сімдесяти.
Так.
Ну, знаєш, на сімдесяти трохи підлагує, тому я думаю поставити вісімдесят спробую. Знаєш, такі експерименти от з F P S, вони, типу, допомагають налаштувати прям ідеальний, ідеальна, ідеальну гру. До речі, до речі, цікаво, цікаво, а що можна виготовляти із помідор, із помідорів?
Так. М, Так. Може, якісь салати? М, Є змішаний салат. Помідор, капуста і буряк потрібен, і миска. Добре, добре. Так, я тоді поставлю сто, мабуть, тому що в мене комп більше тяне. Мабуть.
М. Лаги у мене, е, скоріш за все, або від тебе, або від модів, що загружені.
Е, слухай, знаєш що? Прикол в тому, що E чотири M C це локальний хостинг. Тобто ти знаходишся в Україні, а. Ой, блін, до нас з рейдом прийшли.
О, ой, да, да, да. О, біжу, біжу.
Ой. Не біжи краще.
Окей.
Пробуй їх трохи прибити.
А, ні, у мене дуже лагає, я. Ні, ні, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, м- мене ледь не вбили. Через те, що у мене дуже лагає.
Убігай! А!
У мене так лагає, що <clears throat> мені треба п'ять хвилин, щоб з'їсти один хліб.
Відійди на, на, надалеко. Ой, да, інтернет.
А я вже далеко відійшов.
Інтернет трохи п- погіршився в тебе. Ой.
Ой-ой. Одна паличка. Ем,
А. Щас б'ють усіх наших е, цих. Так, добре, я зараз перезайду в світ,
окей.
у- відродюся і, типу, це останній раз, коли я відродюся, і все. Е,
А, да, точно, у нас же ж. У нас же ж е, цей хардкор.
да, останній раз відродю себе і все. Я думаю, я думаю, що я або спробую відбити рейд, або я не знаю.
Зараз в мене заходить уже. Я їм трохи позносив Х П. Я щас думаю, заберу ресурси, убіжу, м, поїм, е, візьму два м, кам'яних меча і їх цей. Так, тепер відкрити для лан. Так. Так, быстро забираємо все. А, блін, у мене нема. Іди звідси. Я їх усіх повалив. Іди до мене.
Can I help you?
Алло.
Е, Зараз.
Ось тримаю I P, до речі.
<clears throat>
Все. М, м, Слава Богу, я їх цих. Фу, друзі, пробачте, я, я, я більше не буду. Я більше так не буду себе відроджувати. Так.
Коротше, я постарався <clears throat> максимально е, зменшити ц- якість е, в налаштуваннях, щоб якомога нормальніше було.
То точно. Так, зараз.
О, прибив піледжера. О, у мене залізний ніж.
А, так я, я до тебе йду. Чи ти вже розібрався з ним?
Е, Я вже розібрався.
Ну і слава Богу. Так, зараз зроблю паркан дубовий. Нам треба. Ага. Ще треба, ще, треба ще дубового дерева. Грустнявочка. Сьогодні один, один з жителів померло.
А що в мене? От.
Опа.
Поставив вугілля в е, ці. <clears throat>
Так. Раз, два, три. І цього не хватає. Добре, давай тоді ніч переспимо.
Да.
Все дуже добре. Тепер йдемо.
О, тут, е, тут твої речі.
Не.
Е, цей.
Не трогай мене.
Кап.
А, не надо. На мене таке, наче цей.
Де ти, де ти, де ти?
На мене наче слон йшов. А, ні, все. Слоняк добрий. Слоня добренький.
Да. <clears throat> Так багато модів і жодного мода на мінімапу.
Так. Зараз до тебе. Хатиш. Ай. Добрий день.
Да, да.
Добрий день.
Да, да, да. Е, вот той е, ка- е, камінь з твоїми речами, про який я говорив.
Де?
Могилка.
А, все, дякую.
Блін, він не випадає. Ну ладно.
Так, дубовий паркан. Тобі ще треба дубовий паркан? Добре. У тебе є дуба?
Е, е, дуб. М, А, є дуб. Да, п'ять штук.
М,
П'ять колод.
Тоді отдай мені.
Окей.
Зараз. Добрий день. Дай сюди. Дякую. Ой, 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 ой. Я чую, вже- я чую вже їх.
Мгм.
Та звідки ти тут взявся, а? Мінус піледжер. Звідки тут один піледжер взявся?
Більше нема?
Ні, нема.
Добре.
Так, слухай, ну ми, мабуть, будемо закінчувати вже відео. Іди сюди.
А, так. <clears throat> Ми зовсім ж не пограли ж, ну, блін. А скільки це ми грали вже? П- п'ятнадцять хвилин?
Ні, півгодинки.
Півгодинки вже пройшло.
Агась.
Ой, це да.
Ну, дякую вам за перегляд цього відео.
<clears throat>
Хай щастить. Е, дякую за гру.
Да. Е, тобі теж дякую за гру.
Наступний, наступний раз, я сподіваюся, ми зробимо трохи більше. <laughs>
Да.
Ну, і СПС інтернету за те, що він цей. Да, СПС інтернету, що він, короче, хорош.
Записи!
А ще з'їж помідорчик. Ням-ням. <laughs>
Ням-ням.
І мінус помідорчик. Ну добре, дякую за перегляд. Всім па-па!